Це була моє таке закоханість. Ну, давай так, це моє була така друга закоханість, і коли, ну, мені взаємністю відповіли. Ну, то коли це було взаємно.
Але ця закоханість, вона е, була така ж, як і вперше?
Все було інакше. Другий раз, е, другий раз я закінчила, я пам'ятаю Олімпійські ігри, все, ну я така крута, зараз в мене все життя. Я поїхала до подруги у Дубай, до речі. І в той час мені почав писати Олександр. Це було в Інстаграмі, тобто не було там, як зараз, там через помічників, там ще щось. Було все простіше, тобто якась почалась переписка. Все, і потім, скоріш, вперше, от перші відчуття я закохалася скоріш е, до відношення. От як він відносився, як він от писав, як, як він зі мною розго-, розмовляв, повагу, ти така просто найкраща у світі.
Ну, тобто в повагу.
Ну я взагалі перший раз таке про себе почула, розумієш?
І отут, знову ж таки, ми п'ять років тому про це говорили з тобою. Я готувався до нашого інтерв'ю, передивився багато інтерв'ю, і тут е, у мене виникало питання, чи це справді було, була закоханість, чи це було якраз наповнення оцими е, класними е, словами, яких тобі і не вистачало?
Ні. Слухай, мені зараз складно, якщо так дуже-дуже копатися, аналізувати, зараз мені складно сказати, що це було, але можу так сказати, він добивався мене.
Угу.
Тобто я не так, що годинник мені надіслали, і я там все, <laughs> я готова. Ні, такого не було, я там носом крутила певний час, ну, три місяці там точно. А потім в якийсь момент, Е, от саме від відношення, розумієш, коли вночі тобі дзвонять там і так далі, ну, тобто говорять, що ти там просто, я хочу від тебе там дитину і так далі.
Угу.
Е, ну, там вже, ну, там однозначно це було кохання. Ну, от, ну, тобто люди мені не повірять навіть зараз там, кажи, кажи, ага, ми там все знаємо. І я не хочу навіть нічого доводити, тому що я знаю по своїх відчуттях, якщо там була закоханість, ось, ну, як, як в об'єкт, знаєш, от я закохалася, ну, ну, не відповіли взаємністю, ну, ну і добре, знаєш.
Угу.
А, а, а тут воно було взаємно і, і перший раз, і, ну, я була взагалі в захваті. Тобто я на нього дивилася як на, боже, ну таке взагалі існує, знаєш, ну і відношення.
Ого. Угу. Ми дорослі люди, ми дорослі люди, тому дозволю собі це запитати. А страшно було перед першим інтимом?
<laughs> А вже ж.